Новий рік приніс чимало змін, тож тепер з впевненістю та мотивацією повертаємось до роботи. Перша зустріч у цьому році відбулась на нашій базі. У футболістів було тренування в залі, а потім вони вирушили на поле.
Сьогодні хочу сказати, що у нас той період, який у нас є до від'їзду в Туреччину, ми будемо проводити в одноразовому режимі тренування, але вони будуть трошки об'ємнішими. Тобто ми будемо зал поєднувати з біговою роботою. Знаю, що ви виконували роботу, і то, що давав Олегович. Важко було, Клім? Ні?
Ні.
Працював в такому режимі?
Ні.
А ти мені інакше казав.
Да, я згадую, коли був футболістом, коли був трохи асистентом тренера, то мені дуже хотілося поскоріше вийти з відпустки. Чесно кажучи, зараз навіть не мав, так сказати, часу повноцінно відпочивати. Було дуже багато питань, які потребували там вирішення, і тому, чесно кажучи, не дуже вдалося відпочити. Але дуже, дуже раді зібралися сьогодні. Таке відчуття, що ми навіть і не розходилися, не роз'їжджалися, а от як продовження того періоду, який ми проводили перше коло. Дуже часто ми бачимо, що на зборах отримують футболісти травми через те, що нема тонусу, через те, що вони дуже втомлені. Ми хотіли цей етап пройти за рахунок якраз роботи в відпустці. І, ну, як звітував Вадим Олегович, тренер з фізичної підготовки, сказав, що всі виконували дуже сумлінно це. Ми дали їм на 2 дні більше відпочинку. Ну, це зрозуміло, що вони дуже багато і довго не бачили свої сім'ї і не були поруч з ними. І їм ще потрібно доїхати було додому, повернутися, вони втрачають дуже багато часу на подорож. Ми дали їм на 2 дні більше відпочинку, але знову ж таки цю базову роботу вони всю проробили вдома, і я думаю, що там дуже, дуже критично це не буде ці 2 дні. Наше керівництво, наш скаутський відділ постійно в роботі і дуже багато переглядали взимку новачків. Переважно це були іноземці. І думаю, що найближчим часом вже наша прес-служба порадує вболівальників новими ім'ями. Також буде інформація про те, з ким ми попрощалися. Думаю, що Ну, ми хотіли, щоб було воно більш плавно, можна сказати так, щоб 1-2 пішло, 2-3 пройшло в такому форматі, але, ну, життя тим і цікаво, що воно непередбачувано, і думаю, що в це міжсезоння буде багато змін у нас.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».